І дівчата, і мишенята, любі хлопчики і дівчата, всім вітання, всім привіт. Це такий буде влог, славнючий обзор або не славнючий, дивнючий обзор від мене, від Сергійка, вам вітання. Тож теж поздоровайся, Сергійко за кадром буде підказувати, що мені казати. Кажу, ну давай щось знімемо. Кажу, ну давай, влог. Влог і обзор. В нас...
Ну, можливо, комусь виявиться корисним. Всім доброго дня.
Доброго дня всім! В нас трапилося горе, кажу, помер наш Василько, помер, нема вже Василька, нема. Сергій каже, да ще не помер. В нас є м- скороварка, на неї Сергійко робив на своєму каналі огляд Хілтон. Це вже пройшло скільки? Два роки, так?
Та ну да, два роки.
Два роки пройшло, щоденне було використання, тому що Сергійко в мене готує, майже кожного, кожного дня використовує цю скороварочку, вона дуже зручна, мультиварки ми вже не хочемо взагалі. Сергій спробував користуватись скороваркою, тому, каже, буде скороварка. І ми полізли в інтернет, це Сергійко поліз в інтернет і став вишукувати щось цікаве і недороге. І знайшов ось таке, називається Аріта. Це китайці роблять від української фірми, мабуть, що так. Сама дешева на сьогоднішній день індукційна скороварка. Індукція це... Сергій каже, ти ж скажи, скажи, що це такий бистрий там нагрів. Кажу, ти будеш казати, бо це мене взагалі не колише, мені не цікаво. Мені головне, щоб виглядала більш-менш няшно, щоб кнопочки були зручні. Не знаю, чи я буду користуватися нею, тому що взагалі-то готує у нас Сергійко. А я якщо і готую, то це млинці або щось таке в духовці. Тобто цим гаджетом я не дуже користуюсь. Тож далі, після того, як я зроблю славнючу розпаковку і обзор, Сергійко вже на кухні вам буде пояснювати відмінності і більш такі важливі речі, як нагрівання, як вона готує, туди-сюди, це все буде він. Я роблю славнючий огляд від свого, скажімо так, <laughs> імені. Так, це... Так, тепер how much. How much – це три тисячі гривень, три тисячі вісімдесят дев'ять гривень ми купували в магазині Foxtrot. І там якісь відразу нарахувались бонуси, тому вони зробили сто сімдесят гривень знижку.
Наскільки там гарантія в неї?
А я не бачу. Гарантія, бла-бла-бла. Наскільки гарантія, я не знаю. Тут, що тут пише? Гарантійний талон. Шановний покупець, я не бачу, наскільки гарантія.
Ну, неважно, ну мінімум два місяці.
Ага, тут вони дають книжечку, Книжка рецептів, рис, мультикаша.
Книжка рецептів є.
Ось тут є скільки хвилин готується, всі кнопочки, керування, тиск і всяке таке. Російською, українською. Далі вони дають книгу рецептів навіть, дивіться. Це зручно, до речі, я не бачила, що тут є книга рецептів. Ти бачив?
Да, бачу.
Бачив? Це зручно. Так, добре. Це зрозуміло. Тепер будемо дивитися, що тут є. Тут є вилочка, яку ви будете вставляти в розеточку.
Шнур живлення.
Шнур живлення з вилочкою. Я ось цю фігню називаю вилочкою. Тобто для мене це вилочка. Я не знаю, напишіть, як ви називаєте. Для мене це вилочка. Так, і гаджет. Він такий важкий, я не знаю, як мені його підняти. Тут є якісь ручки? Таке, роби огляд. Ой, Боже, яке ж воно важке, ця каструляка. Ж можна... Та хай Бог милує, давай став на паузу. Починаю продовжувати. Так, що тут ми бачимо? Купа пакетів целофанових.
Ну, зніми ці пакети.
Тож він зажатий був. Так, потім каже, роби огляд. Ну, от і як? А, тут же ось є кнопка для... О! Возрадуємося. Оцей огляд.
Зверху та кнопка, вона замикає, щоб підпала, а це відчиняє.
А це відчиняє все. Написано під тиском в три рази швидше. Кульок оцей здирать?
Да.
Чи тобі він нравиться?
Не треба його.
О, тут, як оказалось, під кульком ось намальовано. Тут ще щось є, якась кришка. Не здирається вона чи ні?
Ні.
Ззаді є для капель, для жиру ось такий контейнер. Все, я його змогла вставити сама. Так, тут що ми бачимо? Воно знімається чи ні? Мабуть, що ні, да? Оце.
Будемо по ходу розбирати.
Так.
Зараз не знаю.
Так, понятно. Тут є дві ложки і стакан в комплекті. Мірний стакан. Тут є ще решітка для приготування на пару з ножками. Вставляєш сюди, кладеш якесь м'ясо чи рибу, жир стікає, наприклад, чуть-чуть водички, да, от з червоної риби, наприклад.
Чуть-чуть водички на дно.
Тут всі, я так розумію, вся повністю меню на екрані. Ось такий великий тут чорний екран. Тут ти вже будеш показувати потім. Ну, вона важить дофіга, я вам хочу сказати, друзі. Вона не легенька.
Якщо так брать таскать, ну то так, прилічно вона важить сама по собі. І тут що зручно, що тут трам-пам-пам. Дивіться, тут каструля з ручками, нарешті хтось до цього додумався.
Ні, ну вони є, просто вони набагато дорожчі по ціні.
Дорожче, що можна взяти, відразу не думати, яку там тряпку чи полотенце шукати, що там робити.
Да.
Написано, що на п'ять літрів, але в нас та попередня теж на п'ять літрів, та виглядає більшою. Тут сталь і всередині антипригарне покриття. Ось таке кругле. Кастрюля досить таки тяжка. Вона не легка, не алюмінієва, вона тяжка. Бачите, тут яка товщина в цей кастрюль. Ось видно, ось тут видно, яка товщина. Ну, прилічна така товщина. Оце ж воно, мабуть, спеціального якогось матеріалу, щоб не нагрівалося. Як ти думаєш, цю наклейку треба здирати перед використанням?
Не треба.
Вона не прогорить?
От. А для цього потрібно тільки, щоб кастрюля була сталева. Не алюміній, не інший будь-який метал, тільки сталь. Тоді індукція працює. Ну а як вона працює, я сам не знаю, ми ще не пробували.
Ми ще не пробували.
Взяли попробувати. Написано скрізь, що вона швидше гріє, краще
Виглядає гарно.
готує. А насправді, ще поки в нас та трошки дише, що вона не зовсім вийшла з ладу, я їх поставлю рядишком і зальємо водички одинакову кількість.
Поки що, поки нова. Тут є кнопочка, до речі.
І провіримо, дійсно ли індукція швидше нагрівається чи ні.
Кл-викл.
Потужність її, по-моєму, тисяча двісті ват, тисяча двісті п'ятдесят, а тієї, що в нас е, старої, тисяча п'ятсот ват. Ну там ми.
Зараз чекай. Тут все написано.
У книги рецептів немає потуж... характеристик точно.
Сирно-банановий пудінг навіть є. Оладки морквяні з сиром, пряжене молоко. Ой, матері лихо. Омлет з кабачками на пару.
Ось, якщо зацікавить ця тема вас, ми можемо пройтися по цьому всьому списку і отако від самого початку до кінця приготувати і сказати вам, ці рецепти працюють чи не працюють.
Кефір домашній. Свинина. Ну, тут дуже багато рецептів. Я думаю, що кожен на будь-який смак знайде, а ти вже тоді будеш показувати людям, що робить, куди бігти, можемо щось приготувати разом навіть.
Ну я же говорю, якщо зацікавить ця тема, тому що там.
Буде... Зробимо прямий ефір, так як шоу-бісики робили прямий ефір. І ми в прямому ефірі готувати.
А, прямо в прямому ефірі приготувати.
Ми теж можемо зробити на цьому каналі такий е, дурко ефір.
Ну так. Да. В принципі, можемо, так.
У нас дурко ефір, так?
Дурко ефір. І будемо ці рецепти попробувати, да, і для вас показувати.
Хочете, можемо таке зробити. Так. Ну що тут таке? Роби розпаковку. Що тут? Звичайна фігня, в ній каструля і дві лопатки. Все, вся розпаковка. Тут же більш нічого нема.
Ну, і ще говорю, два слова. Чому? Тому що три тисячі це не шість тисяч і не п'ять даже тисяч, де продаються там відомих марок.
Давай, давай. Так. До речі, нам сьогодні пропонували там по скидці.
Але з індукційним нагрівом скороварка є одна єдина, я не пам'ятаю, чи в Мулінекса, чи в Тіфалі, е, яка в нас продається, і коштує вона, по-моєму, п'ять з половиною чи шість з чим-то тисяч. Я, а я вже мовчу про інші, які стоять двадцять тисяч гривень.
Там оці бьорк чи борк, чи як вони там.
От. Тому взяли попробувати, що таке ця індукція і наскільки дійсно ли, чи вона себе якби, ну, оправдає, побачимо. Ось тут на картинці видно, бачите, як нагрів. Не знизу йде, а з боків. Ну, хвилями, мікрохвильові, ну, не, не мікрохвильовка, це чуть-чуть інше.
Так закручує повітря. Друзі, пишіть, якщо вам цікаво, ми можемо в прямому ефірі он, е, якийсь рецептик.
Беремо цю книжечку.
Беремо.
Беремо книжечку і по, і покроково пішли.
І отако. Ну, покроково, я ж кажу, що тут ще випічка солодка, дитяче меню навіть тут є, напої. Диви, тут є супи, рис, каші, тушкування, пар, випічка не солодке, випічка солодке, йогурт, дитяче меню і напої. Тут навіть йогурт можна.
Давай, бо ще одну хвилину залишилась на цьому.
Добре, сідає наша камера, бо в неї вже болить голова від сьогоднішніх зйомок. Друзі, вам всім наснаги, гарного настрою. Може, в когось от таке є, то напишіть, як воно вам. Індукційне, я маю на увазі. Може, не такої фірми, а якоїсь іншої. Як ви що там готуєте, скільки вона у вас, як часто ви нею користуєтесь. Все, всім вам пакаусики, до зустрічі. Пишіть, що ви думаєте про це все і чи хочете ви такі прямі ефіри. Ефір дурко, в якому треба <laughs> готувати їжу. Все, пока. Скажи пока.
Пока. Продовжуємо наш огляд нової скороварки. Е, показали її розпаковку, як вона виглядить, там основні характеристики. Ну а як далі вам показати, щоб було зрозуміло і для вас, і в першу чергу для себе. Тому що мене завжди цікавило питання те, наскільки, як пишуть, індукційний три де нагрів. Ось ви бачите отут, як схематично намальовано, як він працює. І тут написано, що все супер, все в три рази швидше, все класно і так далі. Ця скороварка, якій вже, ну, без пару місяців, два роки в нас пропрацювала, добросовісно пропрацювала, до неї взагалі немає у мене ніяких претензій, все мене в ній абсолютно влаштовує, окрім одного моменту. Там я про нього говорив в огляді на цю мультиварку чи скороварку. Якщо вам цікаво, посилання залишимо під описом. Ви можете зайти, передивитися. Оцей клапан, Єдина проблема, він чуть-чуть дратує, в якому плані, що не завжди, але доволі таки часто він чомусь через нього все время шипів пар. Особливо, коли рис вариш, де мало води, або якусь кашу, де невеликий рівень води, і весь час з нього, ну не весь час, а частенько шипів пар. А коли готуєш повна кастрюля, там суп, борщ, неважно, да, то все тихенько працювало без питань. Значить, пропрацювала вона все, трошки почала вийожуватися, через те ми купили нову, щоб ну, не застанутим бути врозплох і не залишитись без, без скороварки. Але вона вийожувалася, я її розібрав, подивився, пошевелив, думав, там датчик температури барахлить, тому що вона почала під час прогрівки виключалася і не включалась. Пошевелив, стала працювати до сьогоднішнього дня. Сьогодні варили пельмені ось такі. І вона вирубилась намертво. Ну, слава Богу, я її розібрав знову, перевірив, згорів запобіжник. Я його не замінив, а просто викинув, тому що тут два стояло, один залишився, один я викинув. І вона працює далі. Тому не знаю, скільки вона ще попрацює. Значить, зовнішня, ви бачите, як виглядають. Значить, ця кругленька, вона по ширині ширша, по довжині, отак, якщо брати, одинакова, отак трошки ширша. Ну і по висоті чуть-чуть вища. Ну, можливо, можна сказати, що вони одинакові. Тут кришка відкривається отак і догори. В цієї кришка, отут замок для того, щоб під паром працювала. Ну, якщо на замок не включиш, навіть при відкритій кришці вона не включиться. І відкривається кришка отак от кнопочкою. Значить, кастрюлі. От що мені в цій скороварці подобалось, це що заокруглене дно кастрюлі. І також отут заокруглене, я вже підіймати не буду, заокруглений нагріваючий елемент. Тобто воно набагато швидше і класно, особливо при жарці, я завжди нею використовую, все жарив, я за сковорідку забув, жарив все в ній, тому що чаша висока, навіть якщо жариться щось, воно нічого, бризки не летять, по стінкам нічого, все класно. І в неї ефект як електровок виходить, за рахунок того, що отак все вигнуто, то смажиться все набагато швидше і класно.
Ну, якщо візуально взяти отак дві чаші достать. Ага, і, мабуть, і ще основний із яких був аргументів по вибору цієї, оці ручечки. Тому що часом приходиться доставати, там перелить щось готовиш, і от, ну як, тряпочкою, полотенцем чи чим брати, завжди оце неудобно. Даже ті же макарони зварив їх, злить або картоплю, щоб топтушку зробити, да, злить, і оце вже неудобство дуже велике. Тут раз, злив і все, як звичайна кастрюлька. Це великий плюс, як по мене. Ну і дивлячись, не дивлячись на те, що, дивіться ще раз, ну, вроді би по товщині, ось бачите на торець, да, вони одинакові. Ну, я спеціально зважив перед тим, як записувати відео, ну, не буду вам показувати, щоб лишній час не займати. Значить, ця чаша важить сімсот п'ятдесят грам, ось в такому вигляді. Ця чаша важить, ось так от вона виглядає, тут теж заокруглено. Ця чаша важить кілограм двісті. Кілограм двісті. Чому так, я так думаю? Тому що тут в скороварці гріє отой внизу нагріваючий елемент, прогріває дно, прогріває дно і від нього все йде. В цій чаші нагріваючим елементом є якраз сама чаша. Сама чаша і вода, продукти, які знаходяться в ній. Тобто як у мультиварці. Тут внизу теж є подложка під таку ж форму, ну, типу нагріваючий елемент, але він, я вже перевірив, він не гріється. Він не гріється. Гріється сама чаша і продукти, які знаходяться в ній. Тому, мабуть, і вони зробили її важкою, такою масивною. Судя по це не краска, це все-таки якась сталь. Хоча побачимо, час покаже. Можливо, це якесь покриття. <clears throat> Ну, от такі основні відмінності. Тобто, що я хочу вам показати? Спеціально для цього купив, ну я вже давно хотів і ну, заодно нагода. Купив от таку штучку. Ця штучка вимірює витрату електроенергії. Тобто ми зараз наберемо, я їх по черзі поставлю, тому що один прибор тільки я зніму, але для вас компоную в одне відео, щоб не було, ну, в один кадр, дві паралельно, ви побачите одночасно, як вони готують.
Значить, залью літр води сюди, літр води сюди. Тут поставимо, оскільки я її знаю, я ставлю на жарку, це найшвидший режим. Е, найшвидший режим, коли закипає вода в ній. Заміряємо, скільки вона взяла електроенергії для нагріву, до доведення до кипіння води літр. І скільки зайняло це часу, поставимо таймер. І в цій так же само залью літр води через оцей прибор, поміряємо, скільки вона візьме електроенергії і за який час вона нагріє літр води до кипіння. От такий експеримент зараз проведемо. І ви будете бачити, я на, на кінець той дам собі відповідь на своє питання, тому що я шукав в інтернеті і не знайшов, де конкретно стоїть звичайна, звичайний нагрів і індукційний нагрів. І всі говорять, всі розказують, що індукційний нагрів це круто, швидше, а це ні. Я думаю, що тут равнозначні умови. Чому? Тому що це Hilton фірма нікому майже не відома, це не якісь там Мулінекси, Тефалі і так далі. І це фірма Аріта. Це обидві компанії, ну, вироби зроблені для українських компаній, звичайно, що в Китаї. Тобто вони всі бюджетної ціни, це коштувало півтори тисячі. Ну і ця Аріта те же саме, ну, взяли тільки раді індукційного цього нагріва, нагріву, щоб зрозуміти, що це таке. По-моєму, три тисячі вона коштувала, тобто в два рази дорожче. Зараз переставлю все і почнемо тестувати. Говорю, нема можливості показати, але вода кипить. Все. Будемо вважати п'ять хвилин літр. п'ять хвилин. Виключаємо. Все, вода закипіла. Значить, фіксуємо. Стоп. сім сорок. Ну, сім з половиною. Там будемо вважати п'ять з половиною, тут сім з половиною. І виключаємо. Тут я виключаю, а вода бурлить. От вона далі кипить. Тобто є певна інерція, тому що нагріваючий елемент, він гарячий і він подогріває. І вона ще буде кипіти і кипіти.
тридцять чотири копійки. тридцять чотири копійки нам обійшлось нагрів в цій скороварці. Скільки тут показує, десь скільки кіловат взяло. О, двісті п'ять, двісті нуль два кіловата вона за, употребила. Ну, правильно, тому що сім хвилин з потужністю півтора кіловата, ну, ну десь так і виходить, двісті ват вона взяла, але двісті ват має свою вартість, вони не безкоштовні. двісті ват в даному випадку обійшлись нам в тридцять три тридцять чотири копійки. І яка ще особливість е, от іменно цього індукційного три де нагріву? Я нажав кнопочку «Виключити», і все, вода перестала кипіти. Все, вона гаряча, але вона перестала кипіти. Чому? Тому що нагріваючий елемент, який внизу нагрітий, інерції нема. Як, допустим, зараз в оцій скороварці поставив, значить п'ять хвилин ми, я зупиняю. Даже, значить, щоб нагріти літр води, вона витратила один кіловат і сто ват. Тобто двадцять два копійки, двадцять дві копійки в нас пішло на те, щоб нагріти літр води. Закип'ятить, верніше. Не нагріти, а закип'ятить. Що ми маємо? Маємо те, що індукційна е, скороварка нагріла воду і швидше, і дешевше. Такий висновок ми маємо зробити. А в звичайній мультиварці, в звичайній, я думаю, що порядок цифр буде такий самий, як і в цій, як і в цій, але можливо там вона буде довше нагріватися, тому що, наскільки я знаю, звичайні мультиварки десь там, по-моєму, вісімсот до кіловата в них потужність в таких недорогих. То вона, можливо, електроенергії стільки ж само затратить, як ця, але буде довше нагрівати, а можливо і більше електроенергії, оскільки тут все-таки круглий оцей нагріваючий елемент, а там плаский. Це треба перевіряти, але в мене її немає, я цього перевірити не можу. Ви, кожен, кого є звичайна мультиварка, знаючи ці цифри, ви можете налити літр води і засікти і провірити. Ну, електроенергію не всі зможуть перевірити, а в крайньому випадку час. Значить, сім хвилин сорок секунд. Звичайна скороварка, п'ять хвилин тридцять секунд індукційна і по кіловатах двадцять дві копійки е, стоїла нам нагрів літр води індукційний і тридцять три копійки стоїла нагрів в звичайній скороварці. На кінець, е, що я би хотів сказати, що, напевно, я повністю оцю всю о, Процедури, оцей весь виложу окремо, залишу посилання, тому що, щоб не було дуже довге відео, тут просто отак з основними тезисами вас ознакомлю в цьому відео, а остальне буде виложено вже е, в цілому відео, де я так і напишу порівняння індукційного нагріву і звичайного. Тому що ніде я не зустрічав, щоб людина поставила два оцих апарати і отак от напряму зрівняла. Зрозуміло, що це не робиться. Тому що це вартує дорожче, чим звичайна. В результаті, да, воно вроді би швидше, вроді би швидше, але в ітогі економії немає ніякої е, по електроенергії. Воно так само все виходить. Тому тут таке, да, це технології, да, це вже якби воно розвивається все, але ще отого ефекта, який би дійсно вартував в два рази дорожче переплачувати, чим за звичайну, воно ще немає настільки пророблено. Тому отак от. Ну, як вибирав? Купили, попробували, будемо користуватися, вже діватися нікуди. Тому всім всього найкращого. Дивіться, робіть висновки і робіть свій вибір, що вам краще підходить. Новіша, вже можна сказати, така майже інтелектуальна машинка, яка сама все акуратненько робить. Бачите, пар собі спускає, отак гарно. На відміну від теї, в неї нічого не шипить, нічого не проривається, все вона чітко спрацювала. Ну, поки нова, наскільки її хватить, будемо бачити. Все, всім дякую, всім всього добре, готуйте смачно і здорову, корисну їжу. Всього всім найкращого.